Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про площу повної і бічної поверхонь циліндра. Стосовно площі бічної поверхні циліндра. Це буде розгортка, яка виглядає як прямокутник. В якості однієї із сторін даного прямокутника буде виступати висота, а в якості іншої буде довжина кола, що розміщене в основі. Тобто ось саме даний відрізок. Як же записується довжина кола? 2πr. Якщо ми їх помножимо, то площа бічної поверхні буде дорівнювати 2, що множиться на число π, множиться на радіус та на висоту. Таким чином ми одержимо площу бічної поверхні циліндра. Але в циліндра є ще два круга – верхня та нижня основи. Якщо їх площі додати між собою та додати площу бічної поверхні, одержимо площу повної поверхні циліндра. Чому ж дорівнює площа основи? Радіус у нас буде дорівнювати r, а площа круга πr квадрат. І якщо ми ці всі площі додамо між собою, ми відповідно одержимо площу повної поверхні. Тобто все досить просто: до двох площ основи додаємо площу бічної поверхні. Проте для нас це може виглядати в вигляді суми певних записів, наприклад, 2πr в квадраті і 2πr на h. Давайте їх запишемо. І будемо мати 2πr квадрат, як вже говорилося, плюс 2πrh. Якщо винести πr за дужки, да, ось 2πr, то в дужках в нас лишиться радіус звідси та висота звідси, тобто в дужках буде r плюс h. Таким чином ми з вами одержуємо площу повної поверхні циліндра. Таким чином ми з вами маємо дві необхідні формули для обрахунків. Для них нам потрібно мати радіус основи циліндра та його висоту, власне, як для знаходження об'єму. Давайте розв'яжемо таку досить просту задачу. Нам відома площа бічної поверхні циліндра 36 пі сантиметрів квадратних. Відомий радіус основи 3 см. І треба знайти, чому дорівнює об'єм саме такого циліндра. Що нам для початку потрібно знайти? Пам'ятаємо, що для знаходження об'єму нам потрібно мати висоту. Адже чим більша висота, тим більший буде об'єм.
І ми її не маємо. Її можна одержати з площі бічної поверхні, адже тут висота, як бачите, в наявності в формулі. Проте починати розв'язування задач слід із того, що ми запишемо формулу для знаходження об'єма, адже саме його ми маємо знайти. Пам'ятаємо, що об'єм для циліндра, як і для призми, буде дорівнювати площі основи. Наша площа основи – це πr квадрат, і помножене на висоту. Радіус у нас відомий, шукаємо висоту. Висоту можна знайти з площі бічної поверхні. Переписувати цю формулу я зараз не буду, але напишу, що висота буде звідси дорівнювати, якщо площу бічної поверхні ми матимемо поділити на 2πr. І давайте все це підставимо. Ми маємо 36π, яке потрібно поділити на 2π, радіус у нас дорівнює 3. Ми тут можемо написати ось так помножити на 3, але мається на увазі, що ось таким чином воно має множитися. Тому давайте оставимо в такому способі. Краще це, звичайно, записувати з допомогою риски дробу. Тобто у нас буде 2π, що множиться на 3. І так ми абсолютно нормально це сприймаємо і не думаємо, що ми десь могли в процесі помилитись. Адже погодьтесь, якщо ми написали просто помножити в кінці, то це сприймалося, як ніби ми все просто множимо на 3, а не тільки знаменник. Що ж, давайте поділимо. До речі, 2 на 3 буде 6, 36 ділимо на 6, матимемо 6, π та π відповідно скоротяться і буде просто 6. Тому висота буде 6 і в дужках одиниць вимірювання сантиметри. Після чого ми знаходимо об'єм. У нас буде π, у нас буде радіус, радіус у нас 3 в квадраті, пишемо і множимо на висоту на 6. Далі все рахуємо і одержимо відповідь. 3 на 3 буде 9, 9 на 6 буде 54. Дописуємо букву Π і пишемо, що це сантиметрів, але кубічних. Все, задачу ми з вами зробили. Якщо б потрібно було знайти просто площу бічної поверхні та площу повної поверхні циліндра, то ми б мали просто познаходити радіус та висоту. Якщо вони відомі, їх потрібно було просто підставити в формулу і порахувати. Якщо ж нам відомий, наприклад, висота циліндра та його діаметр, то ми маємо спочатку з діаметра зробити радіус, а далі скористатися формулами. Наприклад, в третій задачі додому вам потрібно буде зробити щось схоже. Читайте уважно умови задач, і все буде добре. До зустрічі наступного разу.